Короче, пробралися ми ночі на кришу школьную. Тут, тут везде камери. Тут може бути охрана, тут багато дуже машин є зараз. Там іде стройка. А вот школа, короче. Тут, короче, є такі м'ячики. Ми їх беремо і туди скидаємо. Ебать, стружка. Вилізли ми, короче, на слідуючу кришу. Були ми там. Зараз ми тут, де йде стройка, короче. Ходимо по цій криші. Не знаємо, короче, що завтра, що завтра з нами буде в школі. Но... Ой. Ладно. По криші ходимо. Не знаємо, конечно, що буде нам в понеділок в школі, конечно, но... Все, что не делаешь, это к лучшему, как говорится.
Там дальше прийдеться брати.
Так, там дальше зліземо, вон камера стоїть, бачите?
Камера?
Да, нас знімає. Якщо тут є охрана, м- я вам дам про це знати. Короче, вилізли ми на кришу, я от масочка. П'ємо редбульчик. Тут строєчка, короче, так. Ми ходимо тут, а там десь ходить охрана. Ну це все нормально. Плануємо зараз лізти куди ще, куди ще повише, тому що д- детська висота. Вилізли ми на кришу школьную. От, от сюди, короче, ми вилізли. Ми по цій криші лазимо. Були на тій криші, були на тій криші. Зараз йдемо геть туди далеко. Короче, тут, короче, охрана якась є. Зараз вам я пукну. Там з фонариком ходить. Ми, ми, я тут приліг собі акуратненько так. Чисто. Короче, вилізли ми на, на очередну кришу. Там, короче, включився світло і ходить охрана, короче. Ми тут собі присіли. Вообще жорстко, страшно. Фух. Я от масочки, щоб ніхто не спалив. Зараз ми будемо пригати. Це все буду знімати на камеру, так що дивіться. Ми вже, короче, тут налазились, вже маємо свалювати. Там охрана ходить. Ми полазили по тих кришах всіх. Так що давайте. Короче, що ми свалюємо?
Короче, які, якісь люди ходять. Вот там уборщики, короче. Короче. Ой, короче. Все, ми свалили, вот. Таке у нас мохіто є. Там склало. Фух.